Є кожна комісія у нас вона завантажена програмою. Відповідно, по прийняттю рішень її потрібно, вона оскільки була не закрита, то для того, щоб питання, які були спірні, комісія визначилася і рекомендація якась була там на сесію, має бути проведена повністю і закрита. Тому, будь ласка, зареєструйтеся члени, будь ласка, шановні депутати, зареєструйтеся виключно земельна комісія.
Да.
А більше ніхто не зможе. Ми відкрита тільки земельна.
Ні, ну то зараз почнуть всі кнопки жмати.
Колеги, давайте зареєструємося. Земельна комісія, почули?
Готові?
Готові?
Ставте на реєстрацію.
Так, Вадим, став на реєстрацію. Так, підтверджено 6, кворум дотримано. Григорович, давай.
Проект рішення номер 18, у вас в планшетах він є, з приводу надання дозволу на Конечній Ларисі Мілентіївні на відведення земельної ділянки в оренду терміном на 7 років для городництва 450 квадратів в селі Орисів по вулиці Зелена. На виїзді
По порядку денному це яке питання?
не порядку денному, а комісії 18.
У нас комісія. Ти кажи по порядку денному, щоб ми це. Так. Наконечний. Так, якщо заперечень депутатів немає, ставлю на голосування.
За основу та в цілому.
Вадим. А?
За основу та в цілому.
Так. За основу та в цілому. Оренда, городництво, думаю, ніхто не проти. Так, за 6 рішення прийнято. Слідуючий, який у нас там?
Вибачте, пропустив, ще 14 у нас не проголосовано.
14. Посавчук.
14. Про надання дозволу громадянці Савчук Надії Павлівні для городництва. Ми також були на виїзді, депутати дивилися, бачили цю земельну ділянку в натурі, тому є пропозиція проголосувати.
Так, якщо заперечень нема в депутатів, ставлю на голосування. Ми там виїжджали, це село Глинськ, оренда П'ятигори.
П'ятигори.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Голосуємо.
Павлівна?
За 6 рішення прийнято. Слідуючий, Григорович.
Зараз зачекайте планшет. Про надання дозволу Стеценко Юліані Едуардівні. Виїжджала комісія. На даний момент підготовлений проект рішення надати дозвіл, однак є пропозиція, Віталій Васильович,
Підготовлений перенести.
Перенести підготовлено.
перенести.
Да, є пропозиція перенести, так як це там в людини, в сусідки також город, вона їм користується.
Угу.
Це віли.
В проектах рішення дати дозвіл.
Дивись, ні, там в тексті тут шапка надання дозволу, а пункт перенести підготовлений проект рішення.
В голосі подати дозвіл.
Так, то що ми голосуємо за
Так, але в комісії
За
основу, так?
за основу.
основу, так.
Так, ставлю на голосування за основу. За 6, за основу пройшло. Так, пропозиція від українця перенести. Правочка.
Друга людина користується цим городом. Ну, ставте
Можемо голосувати?
Так, ставлю.
нехай підготує рішення.
За правочку. Голосуємо, увага. Земельна комісія. За 6, правочка пройшла. Так, тепер в цілому голосуємо. За перенести.
Депутатам не видно.
За 6 рішення прийнято. Слідуюче, яке в нас ще є?
Слідуюче в нас є 51. Звернулася Лампіка Руслана Валентинівна, щоб надати земельну ділянку в оренду для городництва 2 сотих, це лише біля будинку, терміном на 7 років для ведення городництва в селі Орестів, по вулиці Олени Теліги.
Які пропозиції, зауваження?
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Голосуємо.
За 6 рішення прийнято.
Слідуючий проект рішення номер 52. Звертається товариство з обмеженою відповідальністю Салмафуд з приводу затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення по вулиці Березнева, 68А з цільового призначення 1103 згідно класифікатора для будівництва та обслуговування будівель торгівлі 0307.
Пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 6 рішення прийнято.
Проект рішення номер 53. Зміни цільового призначення. Звертається Салмафуд. З цільового призначення хоче змінити з 1204 на 0307. Так само по вулиці Березнева.
Пропозиції, зауваження нема. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 6 рішення прийнято. Все у нас так, Григорович?
Ні.
Ні?
Проект рішення номер 54. Звертається товариство з обмеженою відповідальністю «Орієнтир Рівне» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 17 сотих терміном на 49 років для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання палива та гарячої води, зворотнього очищення та розподілення води для обслуговування технічної інфраструктури.
Так, які тут зауваження, пропозиції? Це по заводу нашому на селищі.
Так.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 6 рішення прийнято.
Антон Юрійович, у нас одне питання є, не набралося кількості голосів, це по полюванню.
Полювання. Які будуть пропозиції? Олег?
Повернутися. Чи на розгляд сесії?
Перенести.
Тишина. Ну, яка
Ну тоді починаємо сесію.
заява є, документи необхідні для розгляду надали. Які в ході, можливо, розгляду комісії є по цьому питанню застереження чи якісь нові якісь відображення?
Це приватне якісь питання?
То що, йде на сесію чи що?
На розгляд сесії?
Максим Павлович, що скажеш?
Давайте переголосуємо, може, якраз є всі члени комісії.
То давайте повернемося до голосування, так? Да? Треба повертатися, Григорович, до голосування.
Обов'язково, якщо
Я участі в голосуванні не беру, так як є конфлікт інтересів.
Повертаємося до голосування. Треба голосування щоб повернутися, ні?
Це ж комісія.
Зрозумів. То що?
Ви давайте рекомендації.
За основу, так?
Є, у вас кворум є? Будь ласка.
Як скажете.
Ставлю тоді за основу питання, яке в нас воно по порядку денному?
41.
42.
41.
41.
Це про внесення змін в рішення, так?
Да, про внесення змін рішення.
Теж за основу готові голосувати?
Так, голосуємо. За 5.
За основу.
За основу пройшло. Так, тепер пропозиції, які будуть. Максим Павлович.
Підтримати рішення?
Які ще пропозиції будуть?
Що
Ну.
В цілому тоді немає.
Нема пропозицій? Тоді в цілому. За основу та в цілому.
А що за основу?
За 3. Рішення не прийнято на розгляд сесії.
Можна завершувати.
Які ще запитання? Завершуємо?
За.
Все, закриваємо комісію <clears throat> земельну.